Сьогодні із робочим візитом Сумську громаду відвідала делегація Канадського Червоного Хреста та Товариства Червоного Хреста України. Метою візиту представників зазначених організацій було ознайомлення з результатами проведених ремонтних робіт в укритті Сумської початкової школи номер 32, здійснених за підтримки Червоного Хреста, а також оцінка залишку обсягів робіт, які ще потребують виконання за кошти місцевого бюджету. Бо безпечне укриття – це не просто відремонтоване приміщення, а запорука того, що навчання може тривати, а дитячі мрії не зупиняться навіть у часи випробувань. Наступною локацією відвідування представниками Червоного Хреста став наш центр надання адміністративних послуг, де укриття наразі потребує додаткового облаштування та влаштування необхідних засобів безбар'єрності. Це питання залишається пріоритетним для нас, адже безпека та доступність для працівників та відвідувачів центру потребує належних умов. Висловлюємо щиру подяку представникам Товариства Червоного Хреста України, Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста, а також Канадському Червоному Хресту за готовність незламно підтримувати Сумську громаду у такі найважчі часи.